В Київській галереї сучасного мистецтва М17 офіційно презентували Skoda Octavia третього покоління. І місце та форма події зробили акцент на трьох ключових рисах нового седану: високотехнологічності, престижності та елегантності. Те саме було притаманно і попередниці, але з моменту її дебюту минуло 9 років. Настав час радикального оновлення.
Вы знаете, что Octavia на самом деле легендарная модель для нашего рынка. Машина была представлена на рынке впервые в 1997 году, и с этого момента в Украине было продано больше 92 тысяч автомобилей. А на протяжении многих лет Octavia была бесспорным лидером продаж в своем сегменте, в своем классе. И в прошлом году, как вы знаете, Octavia стала бестселлером на рынке Украины среди всех моделей и марок, представленных на рынке.
В народі кажуть, що краще ворог хорошого, і в компанії Єврокар зробили все, аби не зруйнувати магічну комбінацію найпривабливіших якостей А5, але водночас дати те нове, чого не вистачало клієнтам, які досі залишались осторонь.
У нас очень высокая планка со стороны наших потребителей в отношении новой модели. И с другой стороны, безусловно, у нас очень большие надежды с этой моделью. Если предыдущее поколение было представлено на рынке Украины в двух версиях, то Octavia третьего поколения будет представлена в трех модификациях: Active, Ambition и Elegance.
В прайсі на нову Октавію найдешевша коштує 171 967 гривень, а найдорожча – 256 353 гривні. І правильніше ставитися до цих цін як до стартових, оскільки ми дуже сумніваємося, що з нинішнім довгим переліком опцій та аксесуарів нові власники задовольняться базовим обладнанням, яке, втім, включає чимало нового. Перше – це два нових бензинових мотори TFSI на 105 та 140 сил і модернізований TSI на 180 сил, і знову ж таки модернізований дизельний двигун TDI на 143 сили. Набагато помітніші зміни відбулись в зовнішності Octavia A7. Артикульованіший рельєф, нова передня та задня оптика зі світлодіодними елементами, чорні протитуманні фари, що додатково освітлюють дорогу під час проходження поворотів на швидкості до 40 км на годину, хромоване оздоблення логотипу, радіаторної решітки та вікон і навіть затемнені задні вікна тощо. Найсильніше ж враження справляє перелік допоміжних систем, притаманних здебільшого бізнес і вищим класам. Наприклад, контроль за випадковим виходом зі смуги чи засліпленням водіїв дальнім світлом, і навіть система розпізнавання дорожніх знаків. З різних причин ці системи ще не користуються особливою популярністю у переважної кількості водіїв, але навряд чи вони поставляться із зневагою до системи, яка не дозволить заснути за кермом під час нічної поїздки. І нарешті адаптивний круїз, нові кольорові прилади Maxidot з високою роздільною здатністю, і навіть це ще далеко не все. І краще вам побачити це самим. Головне, що віднині Octavia A7 заслуговує на інше ставлення.
Если первое восприятие Octavia это был как дешевый Volkswagen, то сегодня это уже полноценный, самодостаточный, качественный, надежный, востребованный автомобиль. И, безусловно, от поколения к поколению Octavia становится Все сложнее технически, все более инновационное. И сегодня та Octavia, которую мы презентуем на рынке, она действительно позволяет нашему потребителю чувствовать себя владельцем более дорогого автомобиля, который подчеркивает не только функциональность, но и статус своего владельца.
Програма «Автопілот Новини» анітрохи не сумнівається в неодностайній оцінці нової Octavia A7, причому виключно через її нову вартість, яка хоча й пояснюється фактором новизни, прогресивнішим дизайном, оснащенням і дуже широким списком опцій та аксесуарів, до речі, зверніть увагу на те, що вони з'явились одночасно з новою моделлю, але не вирішує питання з нестачею фінансів, а головне – із очікуваннями. Натомість на Octavia A7 звернуть увагу ті, кому не вистачало сучасних, можна сказати, преміальних опцій в поєднанні зі статусною зовнішністю, просторим салоном, нерідко каже, що він занадто великий, і дуже містким багажним відділенням та чималою кількістю дотепних рішень в стилі Simply Clever.